Отже, два літаки А-50 і Іл-22 російських збройних сил були, вочевидь, уражені Збройними силами України. А про значення цих літаків поговоримо. З нами Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. На зв'язку. Пане Анатолію, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Анатолію, отож, позитивна інформація для наших Збройних сил України, для кожного українця. Що означає, що ми збили цих два літаки? Наскільки це, знаєте, ну, так вдарило по Російській Федерації? Головне, яку функцію вони виконували?
І чи збили ми, в принципі, ці літаки? Бо не зрозуміло.
Да, давайте дочекаємося все ж таки підтвердження інформації від офіційних джерел що стосовно знищення цих літаків. Якщо казати безпосередньо про ці два типи літаків, то в нас є вже досвід, коли був пошкоджений такий А50 в Білорусі. Також вже збивали, щоправда, самі росіяни Іл-22 під час так званої революції Пригожина. Якщо казати безпосередньо про важливість цих літаків, то А-50 – це літак дальнього радіолокаційного виявлення, який виявляє цілі і може допомагати наводити певну авіацію або ракети. Якщо казати про Іл-22, якщо це модифікація Іл-22М, то це літак командного управління, де знаходиться керування безпосередньо всіма бойовими діями. Якщо це буде Іл-22П, ПП, то це буде літак РЕП, який працює для засліплення радіолокаційних станцій і авіації і інших точок. І насправді в будь-яких випадках даних літаків Росія налічує обмежену кількість. Якщо ми кажемо про А-50, то це не більше 6 штук залишилось у них. Якщо ми кажемо про Іл-22, то це близько 4-5 літаків.
Пане Анатолію, а от я дивився відкриті дані, там 40 літаків А-50, в них вироблено було всього за радянські часи, так, і там теж кілька десятків оцих Іл-22. Я так розумію, зараз в них не буде з чого зібрати нові екземпляри? Ну от чому така відмінність от в оцінках, скільки вироблено і скільки зараз в строю, так би мовити?
Тут суттєве є значення, по-перше, вироблено за часів Радянського Союзу. По-друге, те, що вироблено за часів Радянського Союзу, в основі має лампову технологію. Не про які мікрочіпи чи щось інше, більш сучасне, казати неможливо. Саме оновлених літаків, які дозволяли виконувати сучасні місії, було в них небагато. І тому ми можемо казати, що те, що залишилось, може бути використано в якості тільки донору як для самих літаків, але не для тої суттєво важливої частини радіоелектроніки, яка виконувала певні функції.
Угу.
Анатолію, давайте розберемося, як це вплине на подальшу роботу російської авіації, бо саме мета цих літаків – координація роботи ворожої тактичної авіації та забезпечення стійкості зв'язку. Як це, ну, ми побачимо на дії, коли оцих двох літаків, якщо ця інформація підтвердиться, уже не буде в наявності?
Ну, тут треба розуміти, що саме стало причиною їх збиття, чи це, можливо, був friendly fire з боку протиповітряної оборони Російської Федерації, яка знаходиться на тимчасово окупованому Криму. Це теж можна не припускати таку можливість. Далі, щодо безпосередньо подальшої дії, ми побачимо, напевно,
Наші військові аналітики також зазначають, що ось ви кажете так, дружній вогонь зі сторони Російської Федерації, а наші військові аналітики пишуть, що це вдала робота наших РЕБ. Чи розглядаєте ви такий варіант також?
можна розглядати будь-який варіант. Знов-таки, треба все ж таки дочекатися офіційних джерел, які підтверджують саме, як це було. Щоправда, більшість таких операцій зазвичай про них згадують після закінчення війни, після перемоги, тому що насправді це пророблена велика робота. І ми можемо лише предполагати, як це саме відбулося. Але ж знов-таки, повертаючись до того, що ми вже маємо досвід знищення російських літаків над акваторією Азовського моря, тому розуміємо, що ситуація безпосередньо на тимчасово окупованій території України і над Азовським морем буде більше контрольована з боку української повітряної оборони, і це значно ускладнить роботу безпосередньо росіянам.
Так, гаразд, пане Анатолію, дякуємо вам. Це все, що встигаємо обговорити на цю хвилину, але ситуація важлива, тому будемо її відстежувати.